Минулому тижні у нас основними нам напрямами роботи було прибирання міста і громади, а також ремонт доріг. Щоденно у нас велись роботи по чищенню узбіч, в тому числі залучені через центр зайнятості внутрішньо переміщені особи, а також використовувалася спеціальна прибиральна техніка. Велись роботу по прибиранню, вивезенню опалого листя, гілок та ліквідації стихійних звалищ. За тиждень у нас вивезено п'ятдесят чотири машини сміття. А також проводилась робота по видаленню аварійних дерев та порослі понад дорогами.
Я відмічаю вашу активність, молодець, в цьому напрямку по весняним цим роботам, по прибиранню, по ремонту і грейдуванню доріг. Але от я був в районі там Щедріна, Свободи, куч сміття залишається дуже багато. Організуй якусь мобільну додаткову ще бригаду, щоб вони приїхали, допомогли ЖЕКам, вивезли, убрали і забули за це питання.